У Рівному сталося криваве вбивство. Сьогодні вранці люди на вулиці Петрусенка побачили свого сусіда, який лежав на порозі весь у крові. Негайно викликали швидку. На жаль, медики нічим зарадити вже не могли. Вони лише констатували смерть та викликали поліцію.
Надійшло повідомлення на лінію сто два на кол-центр про те, що е, бригада швидкої допомоги виявлено по Петрусенка один е, труп е, людини віком е, близько шістдесяти років. Смерть наступила від е, спричинення колото-різаних ран. Наскільки встановлено початково, що потерпілий, потерпілий проживав сам. Е, Має рідних, які проживають за межами України.
Особу загиблого швидко встановили. Ним виявився господар цієї хати, п'ятдесятишестирічний Володимир. Виявилося, що він вже поранений, повертався вночі додому із застілля, але всередину так і не зайшов та помер на порозі.
Як для, до сусідів він був дуже хороший, дуже хороший. Не можу я за нього поганого чого-либо сказати. Мені просто шкода, що його таке життя закінчилося. Колись і оженений був, оженився, але чомусь вони розійшлися. О, а потім якісь етапи стали, це то один, то другий, о, і це. І на тому закінчили. Ну, приходили, щоб дуже такі хороші були, і це. Співмешканка була не дуже така, це є. Ну, так як для мене до сусідів, я до них претензій ніяких не маю.
Він непоганий був хлопець. Скажу чесно, а от всякі хлопці сюди ходили. А хто ходив, я ж не можу знати. Він йде завжди потягнутий. Вчора сусідка бачила, нові курці, де улибається собі, тверезий, нормальний. Міра, Міра до мене, я кажу, що ну, чесно, теж позавчора бачила. Хто його знає, за що він кому зробив? Це просто цікаво. Дуже добра людина був. Ну, бухав. Там ще колись його там прошле, ну, і в тюрмі був. Ну, що він кому зло зробив? Я не можу, ми якісь розборки були п'яні.
Оперативники менше як за дві години розкрили злочин. Через дві вулиці у будинку затримали двадцятидворічного чоловіка.
Вдалося з'ясувати на даний момент, що <clears throat> вчора вони розпивали спиртні напої, між ними виникла суперечка, так як один і інший відбували в місцях позбавлення волі. На даний час його затримано та доставлено в Рівненський відділ поліції. У квартирі виявлено знаряддя скоєння злочину, там ніж кухонний зі слідами крові.
Затриманий свою вину визнає та дає покази. Тіло загиблого направили в морг для проведення судово-медичної експертизи. За фактом умисного вбивства у поліції відкрили кримінальне провадження. Затриманому загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами.